Всім доброго дня. Я вже все облітала, все справила, зараз вам все покажу, а доброго дня ще навіть і не казала вам. Сьогодні хочу привітати вас з святом, тому що свято перенесли, було раніше чотирнадцятого жовтня, перенесли вже, я сьогодні чую, на перше жовтня, з Днем захисника. Тому вітаю всіх наших захисників, хлопців, дівчаток, усіх з святом. Будьте здорові, нехай Бог дає нам миру, здоров'я. Ось сьогодні свято. Я думаю, що сьогодні одні будуть ще сьогодні, одні будуть ще чотирнадцятого вітати, тому що для нас одні знають, одні не знають, ось так. Для нас ці переміни, це треба ще їх трошечки завчити. І всім вам бажаю гарного дня. Дівчатка, ви знаєте, свято ми робимо самі собі, жінки. Коли хочемо, і квіти купимо, і свято зробимо, тому все, як я кажу, можливо, головне бажання. І якщо ми наїли зайві кілограми, як мені пишуть, теж ми можемо привести себе до порядку, це ніяких такої катастрофи немає. Просто нам треба е, людей, які би нас мотивували, які би нам підказували. Головне правильне меню, харчування. Ось зараз я вам саме хочу порекомендувати сторіночку Альони, яка сама пройшла весь шлях, не хтось там розказує, а сама вона скинула мінус тридцять три кілограми. У неї на сторінці це і смачне меню, і все дуже цікаво. Саме головне, тут є компанія і підтримка, з якою ви будете йти, у яких один і той самий інтерес, один одного підтримують, а це саме головне.